З черговим випуском новин Черкащини у студії Микола Дубовий. Мої шанування. Сьогодні розкажемо про таке. Коригував ракетно-дронові удари. Ес бе у затримала запроданця, який наводив російські ракети на радіолокаційні станції зе ес у у центральній Україні. Лікують дітей. Релокована педіатрична амбулаторія з Маріуполя надає первинну медичну допомогу і переселенцям, і черкащанам. Аварія у середмісті у Черкасах на перехресті вулиці Байди-Вишневецького та бульвару Шевченка сталося Де Те Пе за участі автомобілів ВАЗ і «Фольксваген». Нічне небо Черкащини знову розривали російські дрони. Повітряний напад відбивали сили Пе Пе О. Як інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у межах регіону оборонці знищили двадцять два Бе Пе Ел А. Минулось без потерпілих, і це найголовніше, зауважив він. Однак маємо наслідки для інфраструктури від ворожих атак. Зокрема, в обласному центрі горіло складське приміщення з продуктами харчування, а також шкоди завдано адмінбудівлі іншого підприємства. Обидві пожежі ліквідували. У прес-службі головного управління Де Ес Ен Ес повідомили, що до робіт з ліквідації наслідків було залучено шістнадцять одиниць техніки та п'ятдесят шість рятувальників. Служба безпеки затримала ще одного агента Еф Ес Бе у Черкаській області. Зловмисник коригував ракетно-дронові удари ер еф по військовій та енергетичній інфраструктурі центрального регіону України. Щоб підготувати нову серію повітряних атак, окупанти сподівались отримати координати радіолокаційних станцій української Пе Пе О.
Для цього Еф Ес Бе дистанційно завербувала сорокашестирічного місцевого жителя, який потрапив у поле зору під час пошуку швидкого заробітку на телеграм-каналах. За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів для подальшого коригування повітряних атак Р Ф. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів із Еф Ес Бе. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. сімнадцятого березня у провулку Тодося Осьмачки, що в обласному центрі, сталася масштабна пожежа житлового будинку. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. По прибуттю рятувальники встановили, що вогонь охопив площу триста квадратних метрів. До місця події були направлені чергові караули з двох державних та навчальних пожежно-рятувальних частин. Завдяки злагодженим діям пожежників вдалося уникнути травмування людей і ліквідувати пожежу. Причина загоряння встановлюється.
Нові інструменти взаємодії між владою та підприємцями, бета-запуск аналітичної платформи «Пульс», відповіді на актуальні питання в реальному часі. Підприємці Черкащини долучилися до всеукраїнської онлайн-зустрічі. Вона відбулася в межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу».
Щиро раді вітати всіх на розширеному засіданні національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка є важливою складовою державної політики «Зроблено в Україні».
Загалом до діалогу долучилося понад п'ять тисяч учасників з усієї країни. Презентували нові інструменти для підприємців заступник міністра економіки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Олександр Цимброт, заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, голова Державної податкової служби Руслан Кравченко, а також представники Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану при президентові України. Від Черкащини участь у масштабній онлайн-зустрічі взяли начальник О В А Ігор Табурець, голова обласної ради Анатолій Підгорний та представники бізнесу регіону.
Сьогодні мали дійсно масштабну комунікацію саме про взаємодію бізнесу і влади. І можна твердо сказати, що ми всі по один бік про підтримку економіки, про її зростання в цілому в нашій державі, тому що економічна міць, вона визначає в першу чергу і перемогу нашої держави в цій війні.
Під час зустрічі на загал презентували інструментарій аналітичної платформи «Пульс». Це онлайн-платформа для збору відгуків від бізнесу про взаємодію з державою. Тепер кожен підприємець може поставити оцінку послугам, які надає держава, та попросити допомогу з вирішенням проблем, якщо вони виникли.
Мали змогу доєднатися до вже діючої комунікаційної платформи «Діалог влади бізнесу», який в минулому році було започаткована президентом нашої держави. І сьогодні була презентована нова інформаційно-аналітична платформа «Пульс», яка надає змогу дійсно тримати зворотній зв'язок саме з бізнесменами, з підприємцями, які будуть мати змогу характеризувати ті чи інші процеси, які їх турбують, і оцінювати свою бізнес-спроможність в нашому, зокрема, регіоні.
Нині платформа на етапі бета-тестування. Утім, тут уже можна оцінити двадцять два держоргани, поступово їхня кількість збільшуватиметься.
Ми продовжуємо щотижнево теж проводити онлайн-зустрічі і раз в квартал будемо зустрічатися на офлайн режимі для того, щоб чути один одного, саме головне, і вирішувати будь-які поточні проблеми, які існують в підприємців нашої області. Разом дійсно ми можемо набагато більше.
Насправді будь-які платформи для комунікації бізнесу з владою в реальному часі, вони є дуже важливими, тому що те питання тих викликів, які стоять зараз перед бізнесом, в тому числі перед нашим технологічним бізнесом, воно дуже змінюється в часі. Тому дуже важливо доносити саме вчасно ту проблематику, ці питання, які потребують вирішення саме зараз.
Черкаська область має зараз дуже ну, привабливий бізнес-клімат, інвестиційний клімат. В Черкаській області дуже багато підприємств, релокованих, діючих підприємств. Є дуже ефективний діалог між владою та бізнесом. Якщо у бізнесу є проблеми, приходять до влади, і ці проблеми вирішуються. Тому це дуже ефективний інструмент, і він потрібен для бізнесу, і він покращує ведення бізнесу, він покращує інвестиційний клімат, ну і це сприяє розвитку, економічному росту нашому, що, що зараз дуже потрібно.
У планах інтегрувати пульс до більшості державних послуг, щоб була можливість надати миттєву оцінку більшості державних сервісів. Звернення, отримані через платформу, спрямовуються до урядового контактного центру. Термін обробки до тридцяти днів. Педіатрична амбулаторія з Маріуполя відкрилася у Черкасах. Медичний заклад релокований з міста, яке нині перебуває в окупації. Тут працюють медики, які теж були змушені залишити свій дім через війну. Послуги надають не лише переселенцям. Необхідну підтримку закладу надала міська влада та третій Черкаський міський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Достатньо лише підійти до цієї будівлі, щоб зрозуміти, що тут працюють люди з Маріуполя. Всередині теж все нагадує про те, що цей заклад є частинкою міста Марії. І не дивно, адже ця педіатрична амбулаторія, хоча й розміщується в Черкасах, недаремно має назву Центр первинної медико-санітарної допомоги Маріуполя, адже заклад релоковано з міста Героя.
Коли ми в Маріуполі працювали, а потім опинилися тут, і три роки я, наприклад, не працювала, то це дуже важко. Тому, коли вона нас розшукала і запропонувала нам роботу, то ми були дуже раді. Ну, раді – це ну, взагалі не те слово, бо це вже зовсім інше життя. Ми в колективі. Колектив у нас дуже чудовий. В колективі всі переселенці, тому ми дуже один одного чудово розуміємо. Ми всі з Донецької області. І коли приходять і діти, я дуже скучила за ці три роки, бо я дуже люблю дітей, тому я педіатр. І коли почали приходити діти і надаєш якусь допомогу, ну, життя налагоджується.
Маріупольський медзаклад запрацював у Черкасах ще з грудня минулого року. За цей час уже уклали близько ста декларацій з пацієнтами. Нарешті дочекалися і офіційного відкриття. На нього завітали колеги з інших установ міста, які підтримали ініціативу маріупольців і готові тісно співпрацювати надалі, допомагати з проведенням обстежень та лікуванням.
Тут починалося ще в дев'яності роки, була також дитяча амбулаторія, філіалом дитячої міської лікарні. І бачите, життя якось воно йде <laughs> по, по колу, і приємно, що найперше це буде тут і дуже зручно і місце розположення, і завжди ми, як потужний центр, завжди надамо якусь Допомогу і методичну, я вже говорив, там і медичну. Будемо сприяти, щоб наші пацієнти дорослі, в кого є дітки, щоб вони сюди зверталися і отримували кваліфіковану медичну допомогу.
Серед почесних гостей на відкритті і міська влада. Кажуть, що раді сприяти появі ще однієї медичної установи в Черкасах. Тим більше, що, незважаючи на назву, амбулаторія надаватиме допомогу не лише переселенцям, а й черкащанам. Район, в якому вона розміщена, густо населений, тут багато дітей, шкіл, садочків. Тож батькам буде зручно відвідувати саме цю амбулаторію.
Перше завдання було допомогти максимально, наскільки ми тільки зможемо. Ми проаналізували абсолютно всі приміщення, які були на той час вільні у нас в медичній галузі, тому що тут оренда приміщення. Це один момент. А другий момент, ми підібрали той мікрорайон, де буде їм зручніше, тому що пацієнти теж повинні мати змогу прийти в те приміщення, де їх буде чекати лікарі кваліфіковані, де будуть медсестри професійні і де буде зручно.
В амбулаторії працюють три педіатра вищої категорії, а загалом шістнадцять медпрацівників. Вони приймають дітей від народження до вісімнадцяти років, проводять щеплення, повний огляд, роблять аналізи. В разі потреби дають направлення до вузьких спеціалістів.
Ми ні в коєму разі я не применшую заслуги Черкаської міської ради і закладів черкаських, але ми трошки інші. Ми хотіли зробити цей заклад затишним, як по-домашньому, щоб це було всім було зручно і всім, дякуючи нашим партнерам, цей, ця амбулаторія, вона унікальна. Вона дійсно про затишок і про добро, і про співчуття, і про особливість для людей з військовою травмою.
Заклад запрацював не так давно, але вже знайшов своїх пацієнтів. Лікарі-переселенці вірять, що згодом пацієнтів стане значно більше. А вони вдячні черкащанам за підтримку у важкі часи і готові поділитися своїми вміннями і навичками. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
З початку місяця до Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області надійшло майже сорок звернень від громадян щодо ймовірних порушень цінової політики в аптеках. Нагадаємо, з першого березня відновлено перевірки за цінами на лікарські засоби в аптеках, які здійснює Держпродспоживслужба. Фахівці також надають суб'єктам господарювання роз'яснення та консультації щодо недопущення необґрунтованого підвищення цін. У разі виявлення фактів продажу лікарських засобів за завищеними цінами громадяни можуть подати звернення до головного управління. Для цього необхідно зазначити назву аптечного закладу, його організаційно-правову форму, точну адресу, список лікарських засобів з завищеними цінами, а також додати підтверджуючі документи, чеки, квитанції, фото цінників. Подати звернення можна за телефонами Черкаський обласний контактний центр нуль вісімсот п'ятсот вісім вісімсот сімдесят шість, урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок п'ять.
Учні черкаських загальноосвітніх шкіл перебувають у Валмієрі, латвійському місті побратимі. П'ятеро – діти-переможці цьогорічного стажування в органах місцевого самоврядування, ще два учні зі школи номер тридцять три. Протягом двох тижнів навчатимуться у латвійській школі-партнері. Разом із ними в делегації представники профтехосвіти, про це повідомив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. У рамках візиту вже підписано партнерські угоди про співпрацю між Черкаським професійним автодорожнім ліцеєм та Велмієр Технікум, про організацію студентських обмінів за програмою Erasmus плюс. Завдяки цим угодам учні та викладачі автодорожнього ліцею зможуть обмінюватися досвідом, брати участь у спільних навчальних програмах і міжнародних проєктах. У Черкасах зіткнулися автомобілі ВАЗ та «Фольксваген». Пригода сталася у понеділок ввечері, на щастя, минулося без травмованих. Патрульна поліція Черкаської області повідомила, що водій авто ВАЗ двадцять один нуль один, рухаючись вулицею Байда-Вишневецького, не надав переваги в русі авто «Фольксваген Гольф», який їхав головною дорогою. На місці працювали рятувальники та медики, учасники події від шпиталізації відмовилися. На водія автомобіля ВАЗ патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. Березень – перехідний місяць, тому для нього характерні повернення зимової погоди. Наприклад, в недалекому дві тисячі двадцять другому році морози всередині місяця досягали восьми-десяти градусів. Квітневе тепло змінилося тимчасовим похолоданням внаслідок перебудови повітряних течій на північний напрямок у п'ятикілометровому шарі атмосфери. Середньодобова температура один-три градуси тепла відповідає кліматичній нормі березня. Надалі до кінця робочого тижня переважатиме більш суха погода з невеликими морозами вночі та невеликим теплом у день. Після циклонів ініціативу у формуванні погоди на Черкащині перехопив антициклон із Румунії. Його виступ поступово поширюється на всю Україну. Це означає, що хмарності буде менше, вітер стихатиме, вночі повітря вихолоджуватиметься до одного шість градусів морозу, вдень активізується сонячний прогрів чотири-шість градусів тепла. За народним прогнозом погоди у небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у рідні краї. Також може повертатись і трясогузка, хоча для неї ще зарано, якщо хмари швидко і високо пливуть до гарної погоди. Такі новини на цю годину. Більше інформації у наших соціальних мережах та на ютуб-каналі ILDANA TRK. Залишайтеся з нами.